Зараз до вашої уваги зробимо оладки на воді дрожжові. Вливаємо стакан води двісті п'ятдесят мілілітрів, щепотка солі, столова ложка цукру і чайна ложка дріжджів львівських сухих. Ось так. Все це розмішуємо. Водичка повинна бути тепленька. Додаємо дві склянки муки. Одна склянка води і дві такі склянки муки. Тепер все добре перемішуємо. Ось таке тісто. Залишаємо його на тридцять хвилин, щоб воно піднялося. Тісто залишаємо на сонечку, накриваємо полотенечком і нехай воно собі сходить. Тісто гарно зійшло і жаримо оладки. Все, оладки готові. Ось такі вони прожарилися. Смачнющі. Будемо пити чай. М'ята, полуниця і ферментований чай виноградного листя. Запрошую всіх на чай. Оладки з медом. Кому сподобалося, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.